Росіяни продовжують обстрілювати цивільне населення. Їхніми цілями, як завжди, стають звичайні будівлі у спальних районах. На Сумщині цієї ночі та вранці було неспокійно. Через російські обстріли без світла залишилась частина мешканців. Та це не найстрашніше, адже вранці і ще до оголошення повітряної тривоги у місті було чутно сильні вибухи. Згодом мер міста Олександр Лисенко повідомив про роботу ППО. Завдяки силам протиповітряної оборони вдалося знищити ворожі цілі. Та все ж було пошкоджено п'ятиповерхову будівлю у центрі міста. Попередньо у телеграм-каналі повітряних сил попереджали про ймовірну атаку безпілотниками. Речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат під час брифінгу підтвердив те, що на Сумщину дійсно було здійснено атаку БПЛА шахедами.
Повідомляли, що є загроза застосування БПЛА, так і сталося. І Сумська область, і інші можуть, власне, були під нападом ворожих БПЛА, ймовірно, типу «Шахед».
На місці прильоту працюють рятівники. У будинку сталося загорання. Поряд із будівлею пошкоджено автомобілі. Заступник міського голови Станіслав Поляков повідомив, що внаслідок удару є травмовані, яких госпіталізували. Також нині уже відомо про одного загиблого. Це підтвердив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Загалом в ніч та вранці 3 липня, за інформацією Сумської ОВА, Росія обстріляла 8 громад Сумщини. Зафіксовано 116 вибухів та 16 обстрілів.